Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте дивитись. День справедливості буде завтра. Коли дуже зважено треба буде все робити. І цілий день, знаєте, от не десь там у хмарах перебувати, а зосереджено все робити, от звертати увагу на те, чим ви зайняті, контролювати себе. І якщо ви бачите, що хтось втрачає контроль, то намагатись людину як повернути до теми контролю. Ну, давайте дивимось. Починаємо з сфери особистого життя. Що у вас буде завтра у сфері особистого життя? Угу. Так, дивіться, королева Пентаклів виходить, це можете бути ви в таких енергіях. Людина, яка взагалі-то от більш-менш все контролює в своєму житті. І буде запропонована вам якась така пропозиція, як дарунком для вас. От знаєте, наприклад, про щось мріяли. І так ви зможете цю свою мрію уявити, що хтось таки вам запропонує можливість максимально наблизитись до вашої мрії або вже реалізувати от свою якусь мрію. Тож, дійсно, будьте уважні. І це буде справедливо для вас. От дійсно, карта вистрибнула не просто так. Звертайте на таке увагу, бо день справедливості, він буде в усьому і для всіх. Тобто, щось хороше собі отримаєте, значить, ви заслужили. Щось від вас відвалиться, значить, це по заслузі. Ну так, такий день. Далі дивимось. Любовна сфера, сфера кохання. Кому як більше подобається. Що у вас буде завтра? Так.
Тут до вас хтось починає рух. І знаєте, для багатьох з вас ви з людиною більше можете спілкуватись по діловій сфері. Але виявиться, що людині вас не вистачає, що вже не тільки ділова сфера має значення для цієї людини, і взагалі це вже більш як просто от привід для спілкування, ніж дійсно там дуже людині щось потрібно проясняти з вами. Ну, добре. Давайте тоді дивитись дії чоловіка у бік жінки в цей день. Король жезлів і маг. Такий, знаєте, якщо він дійсно хоче чогось, він цього досягає. І може тут якийсь навіть дарунок жінці принести. Але, знаєте, дуже буде внутрішньо сперечатись, чи от правильно він обрав, чи правильно він робить, чи сподобається, не сподобається. Тут щось таке, знаєте, він буде в цей день дуже, ну, такий запальний внутрішньо, з бажанням щось швидко робити, щось. А, ну тут же ж жінка, королева чаш. Тут же ж кохана жінка, тут же ж не просто так. Для такої жінки хочеться все дійсно найкраще і хочеться бути переможцем в очах такої жінки. Угу. Але, знаєте, все, що буде робити, все буде робити зважено. Все, знаєте, не так, що роблю, а потім подумаю. Ні, тут з роздумами. Тут він нібито і запальний, а з іншого боку він розсудливий все ж таки, от навіть в своїх таких запальних енергіях. Тож буде намагатись дійсно от зробити щось таке для цієї жінки або от разом з цією жінкою, щоб на цьому фоні виглядати для неї ще кращим. Давайте дії жінки для, ну, до чоловіка, які вони будуть завтра.
Угу. Королева жезлів. Ну, тут як або вже пара, або ви дійсно можете бути парою. Тут жінка така дуже сильна внутрішньо, дуже рішуча, дуже вміє взагалі-то спілкуватись саме з цим чоловіком. Ну, взагалі вміє з чоловіками спілкуватися, але от саме з цим вона вміє його притягти до себе, вона вміє тримати його увагу. Взагалі вміє бути цікавою для цього чоловіка. Ну, так само воно і буде в цей день. Вона буде в розмові з ним, як йому пропонувати якийсь вибір. Вона сама буде обирати щось і буде ставити його як перед фактом. Тобто тут жінка, яка може маніпулювати цим чоловіком, але і він теж може так робити. Тут дійсно, тут пара, які один одного і відчувають гарно, добре, і вміють, знаєте, от як за мотузочки смикати один одного. Тут така цікава пара. Давайте для одиноких подивимось, що у вас буде завтра у сфері кохання у одиноких. Угу. Ну, дивіться, тут або отака королева жезлів, навіть якщо у стосунках відчуває себе одинокою, або просто дивіться, як тут ви як в стані королеви жезлів, і ви можете замислюватись про як встановлення відносин з кимсь, от як приймати рішення, що якщо людина вас покличе, то ви ладні повернутись до цього спілкування. Але хочу звернути вашу увагу, на дні колоди в мене тут закрита карта лягає, і вона тут саме про те, що ця тема вже для вас закрита. Що навіть якщо буде така можливість повернутися до цих стосунків, то вони вам нічого гарного не принесуть. В мене тут дві замовлені карти, ця про погане. От коли вона виходить, треба одразу розуміти, що це Ну, знаєте, як відмовляйся одразу, бо це не на добре. Тож до старого чогось не повертайтесь, бо ви там замість того, щоб встановити свої сили, встановити спілкування між вами, ви можете тільки витрачати фінансово, ну, просто, от, знаєте, як поряд з однією людиною ми зростаємо, а поряд з іншою людиною ми тільки втрати несемо. Ну, от знову ж таки, це вже закрита для вас тема. Не треба повертатись туди, де вже стоїть крапка. Бо нового так не досягнеш. Далі дивимось. Робота. Що у вас завтра буде в роботі? Тут гарно, тут будете задоволені, бо якусь складну тему для себе закриваєте. Десь дійсно, от, як по домовлянню в когось з вас, як після спілкування з кимсь розумієте, як вам поставити крапку в якійсь там окремій темі. Тобто по роботі тут непогано, ви будете задоволені, навіть не буду довго на цьому затримуватись. Що вам важливо прийняти завтра, чи краще прийняти завтра? Угу. Так, ну дивіться, це або у когось з вас буде тема, де людина як відлюдник показана, і буде вам як розповідати про якісь такі, знаєте, от щось трапилось, і людина вам буде розповідати, я як відчув чи відчула, що не треба туди йти, не треба це робити, не треба телефонувати, там, не треба щось не треба. І людина буде, ну, знаєте, як видихаючи це розповідати. От щось вже сталося, і вам просто розповідь. Для когось з вас кажуть, що треба додати контролю. Є в вашому житті зараз ситуація, якою ви просто не хочете займатися, а якщо це не контролювати, то ви можете як ножа в спину отримати. Будьте уважніші. Пам'ятаєте, у нас карта вистрибнула як ітогова на день. Карта справедливості. От тримайте рівновагу в якихось ваших справах, по справедливості розсуджуйте, вирішуйте.
Давайте далі. Від чого краще б за все відмовитись завтра? У вас тут буде якась така можливість, якщо ви за неї вхопитесь, у вас нова якась справа цікава буде далі просуватись. Ну, знаєте, ви як прорив в чимсь будете мати, але від чого ж тоді відмовитись? Від такого стану, коли ви, може, самі собі кажете, що та достатньо того, що є. Або хтось вам каже, що та тримайся за те, що є, і навіть не намагайтеся цього змінювати. Тобто відмовтесь від того, коли ви, знаєте, не дозволяєте собі спробувати ризикнути, відреагувати на щось, коли ви просто от сидите, мені і так непогано. От від такого стану відмовляєтесь. Чого ж вам не уникнути? Давайте подивимось, чого вам не уникнути. Угу. Не уникнути того, що прийдеться робити вибір, приймати рішення, роздивлятись якісь можливості. Аліса прийшла вітатись з вами. Аліска, будь ласка, десь там сідай чи лягай і не закривай тут мені нічого, будь ласка. Дивіться, ситуація, в якій ви як інтуїтивно будете відчувати, що і як саме вам треба робити. Аліса, ти заважаєш. Ситуація, яка буде потребувати ваших знань, ваших, от знаєте, як розсудливо приймайте рішення, духовно наповнюйтесь і духовно розглядайте, тобто не так, що от перше ліпше, що на роздум прийде, а тут не просто уважність, а тут опираючись на закони Всесвіту.
Ну, добре, тут, як знаєте, для когось дійсно важливо буде ризикнути, але ви як, от вас буде вести інтуїція. Тут і ризик, як з одного боку, ніби ризикнути, а з іншого боку, вас так веде інтуїція. Ви будете це відчувати і знати, і так собі і будете пояснювати. Порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Знову ж таки, карта справедливості виходить. Тут треба буде врівноважити якусь тему фантазій, мрійності якоїсь вашої, коли ви фантазуєте, але не про майбутнє, а про минуле. І тут карти кажуть, не фантазуй, а просто як забирай досвід з якоїсь там ситуації. Забирай собі досвід, а рухайся далі. Обміркуй все це. І знаєте, коли, якщо у вас десь в якійсь ситуації була, от, ну, щось було зроблено, і ви вважаєте, що для вас це несправедливо. Карти тут кажуть, що хоча б в своїй уяві, ну, як перероби цю ситуацію, як для тебе було б справедливо. І тоді що? Ну, ви таким чином себе як захистите, як виведете з ментального складного стану. Тут просто от як, знаєте, хоча б в вашій уяві буде все зроблено так, як слід. І тут, аби не захворіти ментально, отак. Тобто, коли десь якась несправедливість відбувається, людина її хоч якимсь чином для себе повинна отримати, інакше це просто от можна поламати психіку свою. Так тут показано.
Воно нібито, да, і не в житті, а от просто в уяві. Але ваш мозок, він не здатний іноді відрізняти, де уява, а де справжнє життя. І якщо мозку вашому розповісти, що оця конкретна ситуація вирішилась так, як вам слід, то він залишатиметься здоровим. Я маю надію, що ті з вас, кому це потрібно було почути, що ви розумієте, про що тут мова і як це для вас важливо. Все, на цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!